Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про долю такого нафтогону з оксюморонною назвою «Дружба». Після російської агресії, справді, це звучить як глум над здоровим глуздом, адже по території України пролягає частина нафтопроводу «Дружба», південна, так звана південна гілка, яка якраз е, транспортує, ну, колись транспортувала сиру нафту на заводи Словаччини, Угорщини. І очевидно, що ця особлива позиція Угорщини, вона обумовлена саме тим, що Угорщина має, ну, значно більше залежностей від Росії, ніж інші країни. Словаччина взагалі перебила, скажімо так, Росії всі ринки авто, на автомобілобудівному напрямку, тому що, по суті, Словаччина виробляє автомобілів на сьогодні, здається, більше, ніж Російська Федерація. Так от, щодо нафтопроводу «Дружба». Українська влада свого часу, коли прем'єром був Євген Марчук, розробила досить хорошу концепцію перетворення цього нафтопроводу в цілком самодостатній економічний суб'єкт. Була прокладена гілка Одеса-Броди і збудований термінал, здається, в Іллічівську з прийомки сирої нафти. В чому особливість, власне, оцієї російської монополії на цьому напрямку? Наскільки я розумію, Росія поставляла суміш нафти з назвою «Юралс» цим нафтопроводом, і всі технологічні цикли заводів, які стояли вздовж цього нафтопроводу і використовували нафту з цього нафтопроводу, вони були підв'язані саме під цю сірчисту нафту. Колись мені, ну, у Львові спеціалісти жартували, що навіщо під Львовом виробництво, ну, був такий виробничий комбінат «Сірка». Навіщо нам видобувати під Львовом сірку, якщо е, нафтопроводом «Дружба» на Дрогобич поставляється сірки вдвічі більше, ніж добуває е, підприємство, відповідно, на Львівщині. Справді, під російську нафту були сформовані всі виробничі цикли, відповідно, технології і все. І очевидно, що з цим розпрощатись ніхто не може, тому що, наприклад, Словаччина, Угорщина, вони взагалі не мають ніякого морського берега, хоча Угорщина досить вдало е, вчепилася за е, термінал скрапленого газу в Хорватії, яка сусідить із Угорщиною. І там, здається, на острові Кирк збудований термінал по прийомці скрапленого газу. Тобто в цьому напрямку Угорщина собі розіграла, так би мовити, свій окремий сценарій. Але мені здається, що Угорщина якраз використовує всі важелі тиску на Україну для того, щоб якось, ну, скажімо так, вибивати для себе додаткові цукерочки з Російської Федерації. Ну і, відповідно, формувати певні політичні настрої. Тому що, чесно кажучи, угорське суспільство, попри те, що воно дуже відкрите до України, і зараз українські біженці, ну, почуваються в Угорщині не найгірше, і угорці дуже приязно ставляться. Попри все, політикум експлуатує українську тему, зокрема, ну, тему угорців Закарпаття. Тому при всьому цьому Угорщина ж всупереч, ну, добрій волі і законодавству міжнародному роздала на території України десятки тисяч паспортів своїх. І українська сторона про це так особливо не, не натякає. Але е, що робити далі із е, цим нафтогоном? Справді, якщо українська гілка е, ну, повністю, бо, наскільки я пам'ятаю, навіть в нафтогін Одеса-Броди була залита технологічна нафта. Тобто, е, єдина перспектива перетворити е, оцей шматок український нафтогону, який заходить потім в Словаччину, Угорщину, перетворити в цілком самодостатній господарюючий суб'єкт. Фактично, навряд чи нас буде в перспективі цікавити білоруська нафта чи нафта з Росії. Щось воно якось, ну, попахує кров'ю ця нафта. Психологічно навіть не дуже прийнятно. Навіть якщо це буде, будуть нафтопродукти з демократичної Білорусі чи нафта транзитована з, Білору... з демократичної Білорусі. Хочу нагадати, що перша нафта в північну гілку нафтогону заливалася із родовища в Речиці Білорусі.
Там такі нафтоносні райони, і навіть Білорусь експортувала нафту через нафтогін «Дружба». До Бродів, коли була збудована ділянка нафтогону до Бродів, то по цій радянській території потягами, вертушками доставлялася нафта, а потім прокачувалася в бік Угорщини і Словаччини, тоді Чехословаччини. І отже, єдина перспектива – це все-таки в випадку розблокування повноцінного судноплавства в Чорному морі і можливості, ну, приймати танкери. А тут теж є особливість одна, тому що Босфор не гумовий і він може приймати тільки, ну, невеликі обсяги нафти. Тому ставку треба робити на таку, ну, міждержавну співпрацю між Азербайджаном. Азербайджан е, зараз має можливості е, транспортувати досить, ну, пристойні обсяги нафти і е, фактично через Грузію, через поромні переправи або, ну, збудувати свій танкерний флот, і до Іллічівська можна спокійно транспортувати, тоді перевалку робити із грузинських портів до України. Якщо це не поставляти цистернами і поромом із Грузії. Але в будь-якому випадку азербайджанська влада тут нам би дуже підіграла. Чому я завжди так уважно пильную за політичними процесами на Південному Кавказі? Тому що Україна для Азербайджану є, по суті, воротами в Європу, а Азербайджан для України є брамою на Схід. Ця наша співпраця дуже важлива. І от наповнити азербайджанською нафтою нафтопровід «Дружба», тобто цю українську ділянку Одеса-Броди, і, відповідно, цілком можливо. Просто потрібно, ну, очевидно, нова якась міждержавна угода і е, новий сценарій, в якому російській нафті в Європі нема місця. Хочу нагадати, що з першого грудня починає працювати обмеження на поставки російської нафти в Європу. Путін формує якийсь там танкерний флот, але, по суті, Ці обмеження повинні позбавити Росію будь-яких фінансів на війну з Україною. Тому великі інфраструктурні енергетичні проекти, вони то можуть запрацювати тільки за повноцінного миру, але не думати про це зараз ми не можемо. Ми повинні формувати свою точку зору на е, ці процеси. Ми переможемо. Слава Україні!